Привіт, друзі! Дуже дякую, що дочекалися нового відео. Сьогодні ми будемо вчитися з вами читати англійську літературу. Але перше правило: ніколи не читайте букви. Що ж це таке? Читати і ніколи не читайте букви. Так, я не оговорився. Це значить, що не можна читати букви, а треба читати транскрипцію. Але ми в школі завжди пропускали. Ми писали слово, транскрипцію пропускали, писали переклад. Навіщо та транскрипція потрібна? Іноді слова маркетинг нам підказує, наприклад, слово night. Ми навіть не звертаємо уваги, що воно пишеться НІГХТ, ми читаємо night. Але, чи, наприклад, слово dog, навіщо транскрипція? Cat, навіщо транскрипція? Але є більш складні слова, де ви можете дуже просто стати причиною для того, щоб над вами посміялися. Наприклад, візьміть дуже просте слово, яке з одного боку ви знаєте, як читати. Lead – це вести, але те ж саме слово може читатися як lead, і це означає свинець. Як мої учні шуткували, кажуть: "А ви знаєте, що таке свинець?" Я кажу: "Ну, дійсно, це метал". Вони кажуть: "Ні, це самець від свині, свинець". Але це метал свинець. І воно читається як lead, те саме слово. І це буде вказано в транскрипції. Сьогодні ми з вами повторимо ці приголосні звуки. Якщо ви забули голосні звуки, подивіться попереднє відео, але ми також їх з вами повторимо. Ну що ж, давайте почнемо. Пам'ятаєте перше правило? Ніколи не читайте букви. Відкриваєте звуки і бачите отакі значки. Перший значок, який ви бачите, це в приголосних звуках. Він дуже простий, іноді буде прості, як букви, да, звучать. Це П, Т. Далі йде такий звук, складаючийся з двох Т і Ш. І Ш можна запам'ятати як зміючка, яка шипить, Ш, нібито кобра стоїть, да, схоже на Ш. І Т і Ш разом дають звук Ч. Які слова можна згадати? Chair, challenge, child. Букви CH завжди будуть давати звук Ч. Навіть українською ми кажемо Ч, чашка, Ч, нібито Т, Ш, Ч. Наступний звук К дуже простий. Б, Д, Дж. Д і Ж складаються з двох звуків Д, Ж, Дж. Далі звук Г. Не плутайте з українським Г. Г. Ф, прикусуючи трошки нижню губу. Ф, не Ф, а Ф. Далі Th. Уявіть цей звук наступний, нібито це відкритий рот, посерединці язик і між зубами. Th. Такі слова, як theater, thorn, thick.
Month. Це все має звук Th. С. Знову ж таки, ми казали про наступний звук Ш, як кобра, пам'ятаєте, Ш. В. В, прикусуючи нижню губу. В. Не плутайте з тим, що ми пишемо як W, В. Коли ми кажемо В, у нас губи витягуються як нібито клюв у качки. Наступний звук The, такий же як Th, тільки дзвінкий. The. З, ворожий вже знак для нас. Ж, як жук жужжить, нібито половина жука Ж. Далі справа ми бачимо М, Н, носове. Уявіть собі, що Н з хоботом слона. Н, strong, king, ring, King Kong. Це Н. Л. Наступний звук, ви подумайте, що це буква J, але пам'ятайте, що це значки звуків транскрипції. Й. Де він є? Yellow, May, Yell, Your. Це все звук Й. Далі наступний стовпчик Н, Х, Р, В. Це всі приголосні звуки. Коли ви бачите транскрипцію, ніколи не намагайтеся читати букви. Ми сліпі для читання, ми не маємо права читати букви. Ми не можемо розказувати англійцям, як читати букви. Вони нам самі дають змогу прочитати їх за допомогою транскрипції. Давайте тепер повторимо голосні звуки дуже швиденько, щоб, якщо немає часу дивитися попереднє відео, але дуже вам раджу, бо там все розкрито про голосні звуки. Перший звук, знову ж таки, він з приголосних, це звук Й. Далі І, І, довгий звук І. Далі, коли, до речі, ви кажете this, ви кажете коротенько this, це. Якщо ви скажете these, то ви подовжуєте і тим самим ви кажете ці, these, нібито гумка така розтягується. These are my books. This is my book. These are my books. Далі пішли. А. Він домиком, як нібито як відкритий клюв у качки. Тому і кажемо duck. Він не глибокий. А, up, duck, cup. Але коли ви глибоко кажете, то ви вже кажете car. І це наступний звук А, глибокий. А, А. Наступний звук Я вже його назвав. Це Е плюс А. Він не чіткий, він ніколи не наголошений, він середній такий О, О, перевернута Е, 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 О, О. Він без наголосу і тому він ніколи не чіткий. Іноді його ставлять, щоб трошки розбавити приголосні. Наприклад, візьміть слово paper. Наголошений склад в нас pay, а кінець слова per. Ми можемо поставити P і R, але ставимо per, цей ненаголошений О між P і R. Paper. Далі Е, український простий Е, як в українській мові. Далі американський, нібито верхній звук О падає на другий Е, і вони разом падають вниз, і це американський Е. Ви чули в фільмах, коли кажуть "Yo, man, I can't, and" оце саме звук Е. В англійській мові, коли ви кажете and, це І. Коли ви кажете and зі звичайним Е, це кінець. Коли ви кажете pan, це сковорідка. Далі пішли. Наступний звук Ео. Тут просто намалювати треба дівчинку. Girl, bird, early. Це Ео. Нібито йо російський, який вдарили, перевернувся він, дві крапочки на бок, і це Ео. Тому краще намалювати собі girl, щоб ви пам'ятали, що це Ео. Girl. Е. Наступний звук нібито не дописаний О, але це звичайний О. Dog, color, open. Це звичайний О. Далі О, довгий, нічого складного нема. А тепер той, що схоже на О, насправді це У, О. Бачите, він трошки підмішаний з У. Чому? Бо тому що він ставиться тоді, коли за ним завжди йде У. І згадайте слова open. О, О, вже наближено до У, бо наступний йде У. Open. Hope. Road. Якщо ви будете читати букви, то ви будете читати, наприклад, завантаження комп'ютера. Load. Дуже неприємна помилка. Мені як звучить як хворточка. Треба читати транскрипцію, а в транскрипції написано load, load. Далі дуже часто кажуть boat. Boat. О плюс У. Boat. Наступний звук У і останній звук У.
Тепер спробуємо з вами прочитати транскрипцію слів. Але до цього я трошки пару слів вам скажу про наголос. Наголос ставиться в українській мові над наголошеним звуком. Але згадайте вулицю, коли ви їдете за рулем кудись там по дорозі, де ставлять знаки. Не на самому куті, де треба повертати, а заранше трошки, так 50 метрів, 20 метрів, да? Так і в англійській мові. До наголошеного складу, зверніть увагу, складу не літери, не букви, не звуку, а саме складу ставляться наголоси. Перший наголос, ви бачите наголос, а потім йде наголошений склад. Наприклад, давайте візьмемо перше слово table. Тут два склади. Перший склад t, чіткий Т, І, T, а потім кажемо бл. Але ми не кажемо бл, а ми кажемо бл, е. Б і Л між ними йде нейтральний звук table. Тепер дивіться, наголос буде посередині слова electricity. Ми чітко чуємо tree, electricity. Коли ми починаємо слово, ми нібито відштовхуємося від першого складу. Е. Ми його чітко кажемо, е, а потім вже так, трошки туман настає. Л, Л, electri, чіткий звук, city, electricity. І слово мені подобається вересень, September, тому що перший склад не чіткий, е, сеп, сеп, відштовхуємося, не наголошений склад сеп, потім наголошений тем з чіткою е, тем, і останній теж в тіні, ber. Це як якщо світло якесь світить, да, в нас є один такий промінь чіткий, і цей промінь – це наголошений склад. Все інше трошки в тіні. September. Любе слово, яке ви візьмете, ви зможете прочитати за допомогою звуків. Якщо ви будете читати букви, ви будете постійно для носіїв мови казати «хворточка». Вони не скажуть вам, сховаються, але за спиною завжди посміються над вами. Це дуже неприємно. Я коли вчився в Америці, це, ну, хлопці, знаєте, такий перехідний вік, вони всі сміялися, і я не хотів робити цих помилок, бо я дуже чітко читав транскрипцію і прислуховувався, як воно вимовляється. Зараз можна послухати, як вимовляється, але якщо ви будете знати звуки, ви зможете не боятися, не лякатися цих звуків, бо я завжди їх не розумів і тому саме вирішив з вами поділитися, як саме читається слово. Тому ви можете слухати, але якщо ви будете додавати до прослуховування ще й транскрипцію, ви будете перевіряти себе, наскільки ви чітко читаєте слово. І не будете німими для англійської мови. І тому дуже багато слів, іноді, наприклад, от подивіться на слово, я вам покажу декілька слів.
І потім ви спробуєте їх. Знову ж таки, ми вже звикли читати букви, тому вам прийдеться навчитися бути сліпими для читання. Тому дивитесь на слово, зразу хочеться прочитати. Не робіть цього, не читайте букви. Дивіться, слово climb. Далі, що не почули? Б нема, climb. Але ми читаємо як climb. Просте слово, ви б як прочитали? Угу. Це слово palm. Тому, знаєте, якщо діти в мене навчаються там 6 років, там 7 років, от тільки починають англійську, я від них ховаю букви. Я їм показую спочатку транскрипцію, бо перше, що заходить, вони звучання заходить. Так і в Америці, коли живеш, спочатку чуєш слово, а потім вже бачиш, як воно пишеться. Тому подивіться на транскрипцію спочатку, а потім вже, як знаєте, боковим зором, подивіться на букви, бо да, вони вам треба, коли будете писати десь. Але ми більш спілкуємось, тому перше повинна бути транскрипція, як воно звучить. Всім успіху в навчанні, якщо є якісь запитання, якщо щось не зрозуміло, запитуйте, буду радий вам відповісти. Від вас лайк, якщо не підписалися, зробіть це зараз і будемо далі вчити англійську мову разом, щоб навчитися думати англійською мовою і не читати букви. Пока!